Вітаю на моєму каналі! І сьогодні я хочу підняти тему зимового пакування. Оскільки у нашому кліматичному поясі є всі чотири сезони, то й пакування рослин відрізняється у різні періоди. Якщо у теплий сезон наша задача запакувати рослину так, щоб вона не запарилася, то у зимовий, щоб не допустити переохолодження. Наразі грудень, досить холодно, і я отримала новою поштою чергову улюбленицю. Як бачите, продавець старанно запакувала рослину, і сама розпаковка зайняла чимало часу. Почнемо з того, коли ми приносимо з вулиці посилку з рослинами, відкривати її відразу категорично не прийнято. Посилка має постояти якийсь час у приміщенні, щоб вирівнялася температура. Звичайно, різка зміна температури лише додасть стресу новим улюбленцям. Тому я свої зимові посилки витримую зазвичай до наступного ранку в хаті. І вже зранку починаю розпаковку. Кожен продавець пакує рослини по-різному, виходячи з того, що є в наявності. Та для зимового періоду краще мати додатково теплоізолюючий матеріал, щось на кшталт теплоізолу з фольгою і без. Так, ця розпаковка займає більше часу, як і саме пакування. Але ж всі ми хочемо отримати здорову і сильну рослину, яка матиме сили на швидку адаптацію до нових для неї умов середовища, тож воно того варте. Ну от і все, що я хотіла сказати на цю тему. Сподіваюся, це відео було корисним. До наступних зустрічей!